Бесіди з майстром. Кожного разу, коли я настроююся на вібрацію мого майстра, приходить така думка, ну, его включається. І каже, ну, от бачиш, ти або пишеш бесіди з майстром, або пробуєш вербально вголос їх створити. І відразу вислуховуєш таку штуку, що от люди подумають, що ти себе вважаєш майстром. Ну, майстер каже, кожен з вас є майстром. Питання тільки майстром чого? У простоті речей знаходиться так якби і суть речей. Наше око, вухо, всі органи нашого відчуття. Так нас витренували, або ми звиклися до того, що ми сприймаємо світ через форми. І найбільші, так якби, наші переживання, навіть страждання, полягають в тому, що в якийсь момент зміст тої форми, яка була для нас наймилішою, проявляється, і він виявляється зовсім протилежним. Ну, це школа кожного, каже майстер. Це і є місією твого перебування ось тут, в цьому вимірі. Немає різниці, які обставини. Комфортні, некомфортні, небезпечні чи дуже-дуже безпечні. Є тільки одне, що є важливим в процесі твого існування. На що ти тратиш свій час?
А час ти тратиш. Це важко прийняти. Так, підходиш до дзеркала чи бачиш себе от в камері, у відображенні своєму, і помічаєш, стаєш старішим. Так. Про це і зовнішній простір сигналізує, як люди до тебе ставляться. Ти бачиш, що вже не можеш пробігти цю ділянку, яку раніше міг пробігти, відрізок. Як там у Жванецького, навіть якщо захочу перескочити в довжину, то не скочу, бо не розбіжусь. Ось, але не про це мова. А про що? А про те, як майстер з нами веде розмову. Майстер працює не тільки в промені однозначного, світлого, правильного, правдивого. Це ми так відбираємо, нам здається. Ми і розділили світ і тьму. Чому? Тому що все, що ми бачимо, є завдяки тому, що світло відтіняє один об'єкт від іншого. Якби все було рівномірно залито світлом, ми б нічого не бачили. Як колись сказав Юрій Іллєнко, кінорежисер і оператор, один з моїх вчителів серед людей, кіно – це є розповідь світлом і тінню. Але це і життя. Життя – це є писання, споглядання, сприйняття світла і тіней. Тому майстер, він є цілісністю. Він є одночасно і світлом, і тьмою. Він неділимий.
Ну, навіть подумайте, наша людська психологія створила Бога, богів. І ми бачимо, от в християнській нашій, так якби, природі, вимірі, Бог – це є світло, а противник, сатана, це є тьма. Причина дуже проста. Вночі темно. Наші очі не є такі, як очі корінних мешканців цієї планети. Ми погано бачимо в темряві. Ми в сутінках вже погано бачимо. А олені, рисі, сови. А, бачать добре. Тому все, що пов'язане асоціативно з темрявою, для нас є недобре. Тому що в темряві нас завжди на нас чигають небезпеки. Вдень набагато краще. Вдень ми бачимо красу природи. Вдень ми бачимо, де, що і яке є. Вдень нам простіше орієнтуватися. Майстер не є білий пухнастий. Це бажання людини бути білою пухнастою. Прийняти себе, себе таким, яким я є, на це треба мати відвагу. Треба побачити, а що в тобі є таке, що тобі не подобається. Ну, якщо поставиш собі таке питання, то можеш відчути. Можеш відчути, бо майстер моментально про це і говорить. А от коли ти ставиш таке питання і чуєш собі, що ні-ні, в мене нічого поганого нема, я добропорядна людина, та я взагалі, та ви що, я, та мене люблять люди, мене поважають, в мене є дипломи, в мене є медалі, ордени, там я, я, я всюди є прошений, в мене, мене всі хочуть бачити. Я є так потрібний, значить, я один з найкращих, якщо не найкращий. Ну і все, і все. Бронза, не золото, бронза. Вкрила твій бюст у твоїх власних очах.
І я ж не кажу про це, що треба гудити, і майстер не каже про те, що треба себе весь час сварити, принижувати, весь час вишукувати в собі щось погане. Ні. Просто побач. Побач себе таким, яким ти є. Побач, не бійся тіні. Ми всі хочемо бачити тільки світло. Ні. Не бійся. Заглянь в свою спіжарку. Залізь в свій комод, в шафу. Там, де скелети висять. І ти побачиш, що все це є вигадана річ, що все це є ілюзія, що це не є справді. Це є ми творимо як позитивні аспекти своєї особистості, так і негативні. Коли ми думаємо і творимо про себе щось доброго, ми паралельно створюємо опозит, тобто щось протилежне. Чому? Тому що будь-яка ознака чи то мінусу створює плюс, чи то плюсу створює мінус. Така природа фізики, така природа буття. Без плюсу нема мінусу, без мінусу нема плюсу. Без світла нема темряви. І тільки в темряві можливо світло. Біла і чорна рибка. Правда, неправда. Добро, зло. Все це є аспектами людської практики. І саме такою природою ми наділяємо все, що ми бачимо. Але так воно, очевидно, не є. Дерево росте поруч з іншим. І це дерево не вважає себе краще. Просто воно має таку здатність виростати і розростатися своєю короною так, що інше дерево чахне від браку світла. Все дуже просто. Від браку чогось, води, повітря. Від браку любові людина робиться зла. Від браку любові людина починає мислити не так, як би вона цього хотіла.
Від браку комфорту, від браку спокою, від браку впевненості. А брак, брак, чому це бракує? Чого цього нема? От і почала логіка вибудовувати зверху вниз піраміду. Піраміда будується не тільки знизу вверх, а й зверху вниз. Зірка Давида як символ мудрості. Дві піраміди, які проходять одна через одну. Це є структура Меркаби, нашого духовного двигуна. Найголовнішого і найосновнішого, що є в людині. Це наш духовний двигун. Дві піраміди, які взаємно просякнуті. Одна шпилем вниз, друга шпилем вверх. Вони обертаються в протилежні сторони. І ми можемо нашою силою волі керувати це обертання. І от яка в основі нашого посилу, сили волі, що ми, що ми вкладаємо в цей вольовий вчинок, такою енергією і ми починаємо променіти в просторі. Дуже часто це відбувається просто несвідомо. І людина вже навіть не побачила, як вона бринить в просторі серед інших людей негативом. В негатив ми дуже легко завалюємося, бо це є захисна реакція. Це, це як в, в цього шерсть дибом стає, правда? Коли нам страшно, ми відчуваємо, як волосся дибки стає. На спині, ми кажемо, мурахи по спині, мурашки поповзли. Ні, це наша тваринна, та якби ще біологічно тваринна пам'ять, так шерсть дибки стає, як у собаки, холка піднімається, щоб здатися більшим і загрозливим. Це система захисту, самозахисту. Тому всі люди, які є агресивні, це є тільки результат самозахисту. Насправді вони перелякані. Будь-який агресор є переляканим.
Коли втрачаєш думку, потрібна тиша. І в тиші з'являється знову голос майстра. Терпіння – це найважливіший аспект учня. Живучи своє життя тут, на цій планеті, я розумію, що я постійно вчуся. Коли я чогось навчуся, простір зміниться. Ми виростаємо в якусь іншу якість. Або коли ми витрачаємо час і втрачаємо час. Ми перестаємо жити тут. Це відбувається через просту смерть. Нещасний випадок, хворобу. Просто була людина і нема. Скільки людей вмирає, гине несподівано для себе. І тут майстер каже, ти розумієш, що ти продовжуєш жити тільки тому, що для тебе попереду ще багато чого є непізнаного, непойнятого, невивченого. Дякуй Богу, що ти живеш, тому що тобі ставляться завдання нові й нові. Несеш свій хрест, неси, не ний, а дякуй Богу, тому що це твоя школа. Тому що в попередньому своєму житті ти не міг цього хреста нести. Якщо ти в цьому житті несеш цей хрест, значить, ти вже зробив якийсь поступ. Ти достойний того, щоб цей хрест був твоїм. Це метафора. Ми творимо метафори, і дуже часто саме через метафори нам відкриваються якісь глибші змісти розуміння себе. В цьому та й би і унікальність нашої людської природи.